Дорогі друзі, брати, сестри, я разом з вами усіма хотів би сказати слава Богу. Бог благословив нас, допоміг нам до цього місця. В цей прекрасний недільний день ми можемо бути у ніг Ісуса Христа. Можемо бути там, де звіщається Слово Боже. Ми можемо бути там, де для нас добре, де відпочиває наша душа. І ми можемо прославляти того, хто нас полюбив, хто нас сильно-сильно любить. І ми можемо мати справу з ним. Я хотів би для нас трошки зовсім багато часу забрати вашого. Хотів би виголосити одну із таких тем, яка називається «Шукайте ж найперше Царства Божого». Шукайте ж найперше Царства Божого. Слова про себе говорять самі, що шукайте, а як його знайти? І що це таке, і звідки воно походить, і куди воно йде? Зачитаю цей текст Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Можливо, ми чули цього вірша вже не один раз або читали, але для нас, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо відкриватися для нас багато разів і по-новому. Боже Царство, що це таке? Що таке Боже Царство? Є два терміни, є Боже Царство і є Царство Небесне. Царство Небесне – це те, що на небі, там, у Бога. А Боже Царство – це те, що в нас внутрі. Читаю Коринтянам, вибачаюсь, Римлянам, 14 розділ, 17 вірша. Бо Царство Боже не поживо й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Бо Царство Боже не пожива і питво. Цей текст говорить про те, що Боже Царство – це не щось матеріальне. Це не те, що ми можемо їсти, не те, що ми можемо десь його купляти, продавати, ще щось, ще щось, а говорить про те, що це те, що внутрі в людини. Праведність, мир і радість. Як же набути оцей мир, оцю праведність, цю радість, як сьогодні навіть її набути для християн або для людей, всіх, які живуть на цій землі? Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він лишив для нас свій закон, і Він всіх людей звільняв. Тому що це все, що Він обіцяє для людей, всі можуть достигнути тих чи інших речей, яких Ісус залишив або пообіцяв.
І коли тут говорять про те, що праведність, радість і мир, то значить ми його можемо всі набути. Але щоб набути це все, то для людини найперше, що потрібно зробити? Читаю ще один з текстів Івана, 3 розділ, з 3 вірша до 5. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти до утроби своєї матері і знову родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, то не може увійти в Царство Боже. Зачитаю одну з історій, де був діалог Никодима з Ісусом. Никодим до нього прийшов вночі, учитель Ізраїля, який знав закон, але прийшов і питає Ісуса, як набути Царство Боже? Як набути небо? І каже до нього Ісус, що людина має народитися згори. Тобто покаятись, другим словом, тобто визнати свої гріхи, визнати те, що вона є гріхом, вона живе в гріховному тілі, і запросити Ісуса Христа в своє життя. І коли людина запрошує Ісуса Христа в своє життя, вона перероджується, вона народжується згори, вона набуває праведність, вона набуває мир і радість у Дусі Святім. І ця людина стає блаженною, і ця людина стає спасеною, ця людина стає радісною. Чому? Тому що вона набула Царство Боже. Тому що вона приймає справу з Ісусом Христом, тому що вона отримала відповідь від Бога. Але найперший крок вона мала зробити. Був час, коли Ісус прийшов на цю землю, і Він залишив свої заповіді, залишив свій закон для нас, людей. Але на сьогоднішній день для людей потрібно самим крокувати до Ісуса. І Ісус вірний своєму слові. І коли людина кличе, коли людина приходить, вона набувається. І коли вона набуває оце, що я зачитав, то набуває на праведність. Що таке праведність? Це життя по Слову Божому, виконання Божих заповідей. Людина виконує Божі заповіді. Це є праведність. Каже Ісая, говорив в Старому Заповіті, каже, ой, якби ти виконував мій закон, то твій мир був би, немов та ріка. Коли людина виконує Слово Боже, вона має мир, має радість. Мир. Сьогодні Слово це нам говорить, як ніколи, саме про себе. Ми ніколи, можливо, не звертали, можливо, так увагу на це слово, як сьогодні звертаємо, що таке мир. Мир в країні Так далі. Але це тут говориться про те, що мир внутрі нас. Радість також внутрі нас. Сьогодні можна побачити людей, які щасливі, які є, мають справу з Богом. Вони є особливі. Чому? Тому що вони мають справу з Небесним Отцем. Так само і мир мають в серці. Сьогодні бажаю всім нам мати мир і мати радість, і бути тими, які мають справу з Богом. Коли ми прийшли до Ісуса і сказали: Господи, ми хочемо мати справу з Тобою. Тоді, коли прийшли ці речі до нашого життя, прийшли, то нам потрібно перебувати в цьому. Казав Ісус Христос: навчіться від мене ж. Коли ми є біля Ісуса, ми маємо продовжувати навчатися. Коли ми є тут, ми навчаємось. Коли ми маємо справу з Ісусом, ми маємо продовжувати. Господь нам дає прощення, дає звільнення від гріха. Але вже над характером ми працюємо самі. Ісус Христос характер не змінює. Ісус Христос змінює, дає прощення, але над характером вже людина сама працює в подальшому своєму житті. Читаю ще один з текстів. 2 Коринфянам, 6 розділ, 16 вірш. Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них. Людина стає, тіло людини стає храмом після того, коли люди приймають Господа в своє життя. І каже Бог: я поселюсь серед них і буду ж їх. А один інший текст говорить, каже, що я буду їхнім Богом. Або ще інший текст говорить про те, що Бог царює в нас або в вас. Але це все після одного. Після того, коли людина приймає у своє життя, після того, коли приймає людина рішення жити свято, після того, коли людина приймає рішення догодити для Бога. І це все стається після того, коли людина має вже плоди Духа. Тобто, оці, що я перераховував. Брати, сестри, сьогодні для нас є гарний час служити для Бога. Ми не знаємо, що далі буде. Але на сьогодні нам варто рухатись в ту сторону, куди Бог нас благословляє. За якій стороні з нами хоче мати Бог справу.
Згадуючи одну з історій з Нового Заповіту, коли Ісус прийшов в одне місце, і один чоловік був на дереві, і він його побачив і каже до нього: злазь, я хочу мати справу з тобою. І він зліз з дерева і пішов, і коли Ісус зайшов до нього в дім, каже до нього, мав справу з ним, і коли Ісус виходив, він каже: я вернув всім вчетверо, кого чим обідив. Це йде мова за Закхеєм, це говорить про те, що він прийняв Бога в своє життя. Є плоди відразу того, що він має справу з Ісусом. Сьогодні, коли людина визнає Бога своїм особистим Спасителем, є плоди того, що вона визнає. Як мінімум має бути мир, радість і праведність. Брати і сестри, Ісус Христос прийшов не так собі на цю землю. Він прийшов для того, щоб нам це подарувати. Він звершив місію, Він прийшов, залишивши небо, для того, щоб ми могли розраховувати на вічність. Він, звершивши свою місію на відміну і лишивши цей закон для нас, так як Він є Бог, так як Він є автор всього, то Він сьогодні нам дарує можливість приходити до Нього. Але вибір вже за нами. Якщо ми хочемо, ми рухаємось. Якщо ні, то ні. Але я вірю в те, що ми є вже блаженні або хочемо мати справу з ним і рухаємося в ту сторону. Якщо людина кличе до Бога, Бог допоможе. Каже Ісус Христос: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Людина, коли приходить, Він допомагає. Хай Бог нас всіх благословить, будьмо благословені. Йому слава навіки. Амінь.